Хлопчина, який зверху заліз на дерево, і це він звідти збирає coconut. А другий тримає його на шнурку, щоб він спускав, я хочу знайти його.
Nosotros
То хлопчина, ондо, це кокосова пальма. Це вони. Oh, thank you, gracias, gracias, man, gracias, big gracias. I would like, this is amazing, look, it's amazing.
Muy bueno.
It's amazing, yeah. And там він сидить зверху.
Algo de, pues, de dinero para nosotros.
І сидить цей хлопчина зверху, він зрізує ці кокоси, кокоси зрізує. На такій висоті це прямо високо, я скажу. Це він рубає кокоси, це він рубає і зараз буде кидати їх. От, він кидає цілу ну, не кидає, він на мотузку спускає її, спускає, і цей біжить і ловить її. І цей біжить і зловив.
Hey, coconut.
Very nice. А він там зверху сидить. Ну добре, я пішов уже, бо я шукаю, дежурити. Оце такі кокоси зверху зірвані з пальми. Кокосової пальми там зірвані кокосової пальми.
Coconut.
І так як ми бачимо зараз, оце продовжується будівництво. Є там і будують робітники зверху. Ми можемо бачити, що тут не так, що просто, значить, як воно є. Тут теж в них є технологія. Дивіться, я розказую. Оце підводить машина, значить, під'їжджає великий автомобіль до з бетономішалка така. І вона, ця бетономішалка, вона, значить, зараз буде заливати бетон туди, у цю машину другу, яка буде формувати, значить, стелю у тій хаті. А це хлопці, один із них крепкий, такий плечистий хлопець. О, бачите, яка ситуація? Це ж, значить, який бетон, і це воно так воно робить. Це така рука, воно приїхала. Воно буде заливати, і воно буде заливати бетон. Будь ласка, це електрика. Як на вулиці жарко, і хлопці, значить, вдіті в світера, щоб жарко їм менше було. Ну, не так, щоб жарко, але я скажу, що не холодно. Бачите, як цілий день на сонці вони стараються капюшони вдівати і все, щоб не обпалити лиця. Це закономірно дуже. З цієї сторони ми бачимо моїх сусідів, це сусідська хата. О, біленька така. От.
Тобто, як видно з цієї картини, з цього фільму, я трошки вперед піду, вони не формують, не приносять якісь готові, як Хрущов робив в свій час, хрущовки панельні. Вони виливають з бетону, прямо виливають з бетону, з цементу ці будинки. Вони поставили, так сказати, ці опалубку, а потім поставили арматуру, залізну, все залили. І зараз воно заливається бетоном, зараз заливається. Ну, все, похоже, процес пішов. О. А це у мене хащі тут такі з цієї сторони. Хто це його посадив, я не знаю. Це, напевно, що Джулієта вибирала, щось таке дурне. О. Це тут маємо цей. Ну і там видно океан також. Видно океан. Тобто, як ми бачимо зараз, вже все, вже пішов бетон. От, заливають. Стоїть хлопець в резинових чоботах. О, і він скеровує цю, значить, струю, яка йде туди, куди треба. Це я показую, значить, з цієї сторони. Ось оце все для повноти картини, як заливається бетоном, значить, стеля. І формується стеля бетоном. Вона стоїть, мені здається, тиждень чи навіть 2 тижні для того, щоб воно добре застигло. Тобто вони нормально працюють. О, похоже, що вони хочуть закінчити сьогодні це все. Бо вже я бачу, положили кругом цей бетон з гравелом перемішаний. І ця машина вже від'їхала, похоже, що вони миють її. Бо я бачу, є шланг і вони заливають щось. Воду.
Така працює, і там друга машина є теж бетономішалка. Але країна, бачите, третього світу, але ніхто руками бетон не носить на гору, як при Совдепі. Я був також, коли був пацаном, то студентом в Вінницькому політехнічному інституті, де я вчив електронно-вичислительні системи на кафедрі автоматики і механізації, як вона там називалася, автоматичних систем управління, чи ні? ФАВТ, факультет автоматики вычислительної техніки. О, так на тому факультеті я вчив, а їздив по різних стройотрядах. В Сибірі був, все. О, їздив був по різних, як тоді казали, колхозам. О, на цей, і в Вінниці на ГУКі також був, участвував, будував. Нічого подібного, нічого подібного в Совдепії не було. От тобі рівняємо країну третього світу, де працюють так, чорні працюють, і в них собі зверху бетон заливається, вони собі легенько розгортають його, все. А то, що було при развитому соціалізмі, нічого зробити не могли. Оце, що приносить рабство московське. Технічне відставання, дикість і росіянську мову. Все, що треба знати. І так, і це, значить, це мої знайомі добре. А вони з Лондона самі продали бізнес, там мали в Лондоні два ресторанчика невеличких. Все життя ішачили, а зараз вирішили трошки перестати. І це їхня хата. О. І вони прекрасно дуже добре зроблено, значить, вони собі зробили. Я хочу показати вам їхню хату, щоб ви бачили. Ой, як вона виглядає. О, вона досить добре виглядає. О, це так канадійці йдуть на пенсію. Ой, вони переїжджають в країни з трошки дешевшим, тут десь 30% дешевше життя. Таку ванну зробили. Це тільки дві спальні тут в цій кімнаті. Вони для себе зробили, вони такі люди. Ну, я не знаю, який вік, я думаю, десь так 65 їм такий десь вік. О. І, значить, я тут ходжу в них по цьому по хаті і показую вам, щоб ви бачили, як вона виглядає. Це, значить, бачите, кухня, тут такий відкритий простір. От на цій стіні буде стояти телевізор. О, там трошки ще вікна наверху є, доверху. О, зроблені таким чином, щоб світла було більше. Стеля досить висока, я навіть не знаю скільки, але досить висока. От. Я думаю, не знаю скільки. От. І два вентфени є, на пол, як повітря гнали. Кондиціонери теж стоїть, вже бачите, стоїть кондиціонер, в кожній три кондиціонера стоїть вент. І досить добрий, значить, у них. Кухня така біленького кольору.
О, вибрали вони backsplash, тут все зроблено. О, бачите, навіть вода вже капає тут. Вони, я знаю, що у них проблема була, вони їм перепутали були. Значить, переплутали були сіренького кольору, теж в них countertop, у мене також сіренького, але двері вони чорні чомусь взяли. Я не знаю чому. І це друга спальня також. Вони кажуть, що ми, каже, не хочемо більше, щоб до нас там хтось приїжджав. Я так зрозумів, що вони сім'я бездітна, вони багато подорожували, о, жили весь час для себе. О, в неї повно золота. Та як мої зовсім немає, вона терпіти золото не може, ніяких драгоцінностей. А в цих повно все, і вона любить це діло. І це вони трошки зробили так трошки дорожче. Ну, це вони вже мали їм закінчити місяців 8 назад, але вони постійно тикають пальцем, що це не так зроблено, це не так зроблено. І це розтягується все довше. Але я бачу, в них набагато акуратніше зроблено все, аніж в мене. І кути зроблено вирівняні. І тут стеля зроблена також гарно. Моє мене не було, я не дивився, у мене багато речей зроблено так як-небудь, що потрібно переробляти їх. О, є в мене цей вже знайомий появився, який зараз він сам з Норвегії приїхав, такий інтересний хлопець. А який хлопець такий з мого року. То він собі тут підробляє, він типа контрольор по качеству, по якісті. То я його добре вже познайомився, вже і в ресторан його водив два рази. То він мені обіцяв все зробити. Я знаю, як воно буде, бо от обіцяти багато таких є, а робити вони тут не дуже люблять. Вони такі спеціальні, у них такий басейн. Ось джакузі тут зроблено, значить, трошки shallow, здоровий басейн, глибокий досить. О, і що в них ще цікаво, в них, ви бачите, в них прямо з басейну можна любуватися морем. Ну, я думаю, що тут поставлять паркан і зроблять таке якесь зелене насадження з часом, і воно буде закрито. Бо я бачу, щось тут копають. Що вони тут копають, викопали, я це не знаю. Але це, похоже, щось з басейном не працює. І вони хочуть з цієї сторони зазирнути. Подивитися, що це не працює. Похоже на це. Бач, трошки більша цей кутовий цей. Зроблено так все. Зроблено все так, значить, з шахом, з махом. Ну, мають добру пенсію. Хотять пожити для себе нормально.
Ну, це вже все, це почали будувати 3 роки тому. Ще за 3 роки я тут, десь, я не знаю, скільки тут, ну десь так зо 200 хатів тут у цьому районі стоїть нових. В основному це канадійці, американці і другі теж. Будемо бачити, я думаю, що це гарно через рік, через два буде дуже гарний такий мікрорайон. Що ще одна особистість про Кевіна. Він такий хлопець, значить, що він мозги випудрить любому. Якщо лінії дві йдуть не паралельні, то їм буде клямка. А жінка його, дружина його Дебра, вона слухає його. Так що тут має бути все чики-чики. Якщо ні, то це ще вони будуть чекати рік, але вони будуть ходити шикуватися в них. Це такі вони собі по собі. І мені повезло, вона така, значить, мені повезло з сусідкою, дуже навіть повезло, я так думаю. Добре, що вона, бо вона буде, навіть якщо мене не буде, вона буде дивитися і докладує. Пише мені репорти, що там з твою робиться хатою, коли мене нема. Така вона собі. О, жінка. Воно мені це добре, бо раді Бога, і треба тримати з нею відносини добрі, бо це добре мати таку, я ж не збираюсь тут сидіти постійно в цій дачі. То мені дуже добре мати таку сусідку. Окей, дуже дякую, що подивилися. Всім гарного дня.